дванадцять. Мої вітання у студії Володимир Кремінь. Про останні події в місті ви дізнаєтеся з матеріалів кореспондентів міської інформаційної служби. На початку коротко про головні теми випуску. У Дніпродзержинську взялися за благоустрій міського пляжу. На це цього року виділено рекордну суму – півтора мільйона гривень. Профілактичні рейди – дієвий спосіб боротьби з дитячим алкоголізмом. У місті триває творчий проєкт «Шевченкіада дніпродзержинської родини». Незважаючи на нестабільну економічну ситуацію в Україні, міська влада будує досить оптимістичні плани розвитку Дніпродзержинська. Наприкінці урочистого заходу, який пройшов у п'ятницю на базі міськводоканалу, міський голова Станіслав Сафронов розповів про плани розвитку Дніпродзержинська.
Як розповів міський голова, в плани міської влади входить влаштування цілої низки заходів з розвитку об'єктів та інфраструктури Дніпродзержинська. Зокрема, планується здійснити закупівлю нових трамваїв і сучасної спецтехніки з дрібного ремонту дорожнього покриття.
Ми повинні місто зробити благоустроєним, сучасним, зеленим, от, і дійсно екологічно захищеним. І будемо все зробити, може поступово, тому що є ряд різних причин, але ж ми цим будемо системно, наполегливо займатися.
В плани Станіслава Сафронова входить також благоустрій міського пляжу, на якому планують відновити пішохідні доріжки та встановити душові кабіни. Ще одним важливим питанням, виконання якого планують розпочати у цьому році, є реконструкція набережної. На думку міського голови, це дуже важлива тема, адже такі об'єкти є візитівкою будь-якого міста, яке розташовано поряд з водним об'єктом.
А з настанням теплих днів, з підвищенням температури повітря, потроху починають втілюватися завдання міського голови з благоустрою в життя. Уже стартували суботники, почалася планова підрізка дерев на вулицях міста та поступово взялися за ремонт доріг. Більш того, вперше за останні роки з міського бюджету за поданням депутата міської ради Валерія Разумовського виділено значну суму на благоустрій міського пляжу. Днями прямо на території зони відпочинку депутат ініціював нараду з представниками комунальних служб, аби визначити обсяг робіт з благоустрою та намітити плани щодо їх здійснення. Чи стане міський пляж альтернативою курорту для дніпродзержинців, знає Ірина Неділько.
Поки що територія міського пляжу ніяк не налаштовує людей на відпочинок. Брудний пісок, море сміття, пошкоджені лавки, так звані сонцезахисні грибочки та кабінки для перевдягання, відсутність туалетів. Картина, яка зустрічає дніпродзержинців на правобережній зоні відпочинку. Валерій Разумовський розповідає, що минулого року на благоустрій цієї території було витрачено трохи більше дев'яноста тисяч гривень. Цього замало для того, щоб підприємство «Зеленбуд», а саме його працівники опікуються цією ділянкою, змогло вирішити Усі проблеми території пляжу. Тож збільшення фінансування аж до півтора мільйона гривень сьогодні вселяє оптимізм і дозволяє будувати більш вагомі плани. Депутат звернувся до комунальників з проханням навести порядок на пляжі уже до двадцятого квітня, аби великодні свята любителі відпочинку на повітрі відзначали на чистому та благоустроєному пляжі.
С пятнадцатого апреля здесь будет проводиться большой объем работ по уборке мусора, установлению контейнерных баков, установлению урн. Также будут установлены э, дополнительные лавочки, дополнительные объекты буйки. Э, будет э, дополнительно завезен песок, э, вычищено дно. Э, немаловажно, здесь будет сторож. Очень э, большой прорыв мы в этом году обеспечим, это будет освещение. Когда-то это было, мы это все помним, мы опять возвращаемся к этому. Будет установлен уже большой пункт медицинского обслуживания и ремонт дорожного покрытия, а также бордюрного ограждения.
Окреме питання, яким переймається і депутат, і комунальники, це аварійний стан мосту на території зони відпочинку. Валерій Разумовський турбується про безпеку відпочивальників, особливо дітей. Тож ця проблема першочергова.
Мост до этого времени, скорее всего, уже будет, будет отремонтирован. Он не выйдет из аварийного состояния, но мы отремонтируем ограждение моста. По аварийному состоянию моста тут необходимо заниматься, необходим проект ремонта, акт обследования и так далее. Мы тут провели небольшое совещание, где, в принципе, основные моменты мы оговорили. Работа ведется.
Присутні на нараді представники комунальних служб погодили для кожного фронт робіт і затвердили строки їх виконання. Вирішили уже за місяць зробити все для того, щоб пляж прийняв перших відпочивальників. А до першого червня, коли відкриється купальний сезон, завершити і капітальні роботи. Гроші, каже депутат міської ради, будуть використовувати раціонально. І він особисто буде курирувати та контролювати роботи на правобережній території відпочинку. Дніпродзержинці мають право отримати такий собі курорт у межах міста.
В Україні оголошено часткову мобілізацію, і перші дніпродзержинці відправилися на перепідготовку у селище Гвардійське. Але вдома залишилися родини, батьки, діти та колеги. І саме вони сьогодні активізували свої дії і допомагають хто чим може. Не лишився осторонь і Дніпровський медкомбінат.
Д М К Д ніколи не стояв осторонь від тих подій, що відбувалися у нашій країні, говорить голова постійної комісії профспілкового комітету Галина Петрова. Сьогодні у Гвардійському знаходяться і наші співробітники, і ми постійно підтримуємо зв'язок, спілкуємося та дізнаємося про стан справ.
Николай Семенович сам лично общался с руководством воинских частей, и было собрано их мнение, мы прислушались к их мнению и к требованиям санэпидслужбы, чтобы не было никаких недоразумений.
Усі цехи та структурні підрозділи Відгукнулися та відразу почали зносити продукти. Домашня консервація, крупи, цукор, згущене молоко, тушонка та навіть сало.
Все, что у людей есть, все то, что готовили люди для себя, для своей семьи, они принесли для наших ребят. Потому что питание питанием, кормят всегда, да, в государственных, во всех учреждениях нормально, но все равно всем хочется чего-то домашнего.
Першу партію продуктів, а це сорок ящиків з провіантом, відправили до військової частини ще у вівторок, вісімнадцятого березня. І вже, за словами спецкореспондента Віталія Попруги, ініціативну групу з Д М К Д зустріли привітливо. І під час бесіди обговорювали різні політичні та економічні питання. Якщо доведеться битися, ми до цього готові. Для цього у нас все є. Проте, якщо хтось хоче надати реальну допомогу, ми проти не будемо. І, можливо, така допомога лише крапля у морі, але це об'єднує людей. І до кінця тижня, а надалі по мірі необхідності, з Д М К Д відправлятиметься автівка з допомогою.
Родився малим, виріс п'яним, помер старим. І так прожив, що й світу не бачив. За різними статистичними даними, Україна посідає одне з перших місць за рівнем дитячого алкоголізму. Нація спивається, все частіше звучить з вуст як народних обранців, так і медиків. І серед народу. Та все це не перешкоджає виробникам хмільних напоїв рекламувати свою продукцію усіма доступними засобами, а постачальникам продавати їх неповнолітнім. Розбудити совість продавців та зробити алкоголь менш доступним для дітей і молоді намагається Дніпродзержинська міліція, яка систематично проводить рейди перевірки торгових точок міста. На одній з таких побувала і наша знімальна група.
Згідно з третьою частиною статті п'ятнадцятої Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів, забороняється продаж усіх видів напоїв з вмістом спирту особам, що не досягли вісімнадцяти років. Стаття регламентує покарання за порушення у вигляді штрафів та позбавлення ліцензії. Разом з міліцією перевіряємо законослухняність продавців невеликого магазинчику, розташованого в селищі Романково, поряд зі школою. Дівчина вийшла з магазину із слабоалкогольним напоєм. Поцікавилася, їй лише сімнадцять. Каже, проблем з купівлею не було.
Зашла, попросила, спросила слабоалкогольный напиток. Мне его показали, вот, я его купила, дала деньги, вышла с магазина.
Документы, что-то
Ничего не спрашивали. Подхожу в лоточках, там, в магазинах, то есть нигде не спрашивают.
Побачивши повний магазин міліції та журналістів, продавець Світлана впевнено заявила, що її клієнтка виглядає набагато старше і вірити у надане свідоцтво про народження вона відмовляється.
Вы должны убедиться в ее возрасте, что она совершеннолетняя.
А паспорта нет, да?
А потом спрашивать.
Утерян? Да. А мне нужна фотография. Так я не поверю на то, что она не, сор- она не выглядит на этот возраст. Зрительно я определила, что ей больше.
Ну,
двадцать. Э, В принципе, определяем зрительно, но не продаем, потому что мы всех на районе знаем.
А жінка каже, дітям з явними на те зовнішніми ознаками алкоголь та тютюн не продають, та й заходять вони не так часто. Незважаючи на усі виправдання, міліціонери все ж складають протокол. Тут варто відзначити, що жінка могла відмовити у покупці дівчині, все за тим же законом України, та не зробила цього. Як наслідок недбальства продавців та підприємців, захмелілі діти скоюють адміністративні та кримінальні правопорушення.
На сегодняшний день в криминальной милиции по делам детей состоит двадцать пять несовершеннолетних на учете за эпизодическое употребление алкогольных и наркотических веществ. Это вызывает очень большую тревогу.
І все ж, незважаючи на те, що з рук у руки алкоголь дітям передають реалізатори, відповідальність за дане правопорушення несуть також і власники торговельних закладів.
С начала две тысячи четырнадцатого года сотрудниками криминальной милиции по делам детей составлено девять административных протоколов за реализацию спиртных и табачных изделий несовершеннолетним. В отношении одного предпринимателя у нас направлены документы в Министерство доходов и сборов на лишение его лицензии по, на право продажи табачных изделий. Решение на сегодняшний день еще налоговой не принято, ждем ответа.
Сумлінніше слідкувати за поведінкою та станом своїх дітей варто в першу чергу батькам. Адже якщо дитина, якій не виповнилося шістнадцять років, потрапляє до міліції через розпивання алкоголю в громадському місці чи інше правопорушення, відповідати за це доведеться саме їм.
Вічний для правнуків, безсмертний для нас. Мова йде, звісно ж, про Тараса Шевченка, поета та митця, який є присутнім в душі кожного українця. З метою з'ясування впливу творчості та життєвого шляху Шевченка на світогляд дніпродзержинців та їх зв'язку з цією видатною особистістю, міською бібліотекою у поточному році втілюється відеопроект «Шевченкіада дніпродзержинської родини», у якому герої роликів розповідають про свого Шевченка.
Центральна міська бібліотека, продовжуючи роботу над відеопроектом «Шевченкіана дніпродзержинської родини», паралельно проводить тематичні зустрічі. Відібравши десять знакових осіб міста, які якимось чином пов'язали своє життя з Шевченком, вони поступово створюють ролики, які складатимуть цілий фільм. Мета проекту – через їх історії показати, як продовжує своє життя український письменник у сьогоденні. Під час зустрічі демонструють змонтовані ролики. Цього разу на розсуд представили частину, присвячену власнику видавничого дому Андрію Яловому. Крім цього, запросили героя наступної частини Надію Васильєву, майстриню та автора дивовижної виставки, роботи якої виконані у техніці валяння.
Надежда Васильева – это праздник. Праздник э, э, духа, праздник гармоничный очень, красивый, яркий. Глядя на ее картины, ни о какой другой стране, как Украина, не думаешь.
Створює свої шедеври Надія Юрівна біля двох років. За цей час вона навіть вигадала власний спосіб виготовлення об'ємних деталей. Надихнув майстриню на таку незвичайну творчість видатний український діяч Тарас Шевченко.
Шевченко – це вічна тема, і вона залишиться вічною. Я всі свої роботи не роблю ні в якому разі для продажу. Це натхнення. І я сподіваюся, що це воно надалі буде залишиться частина в бібліотеці, може в музеї.
Запрошена аудиторія – друзі та партнери бібліотеки, студенти та викладачі медичного училища. Молодь активно бере участь у різноманітних заходах, влаштованих бібліотекою.
Мне кажется, что ну, это вообще душевный человек Шевченко. Он много души вкладывал в свою, вообще в свое творчество, в свои, ну, в свои поэзии. Но мне очень нравится, когда читаешь, ну, наслаждайся просто этим. Ну, мне кажется, всегда творчество Шевченко, оно всегда будет с начала его и до конца вообще существования вообще Земли, <laughs> мне кажется, оно всегда будет актуальным. Ну, Шевченко уникальный просто человек.
Он раскрывает свою душу в своих э, произведениях, э, раскрывается как, ну, как личность. Интересно наблюдать, читать интересно. Многое возвращается, и такие поэты, как Шевченко, он не забывается никогда, и он всегда будет знаменитым и актуальным.
Переглянути створені відеоролики Шевченкіана дніпродзержинської родини можна у мережі інтернет на сайті YouTube.
Втретє Дніпродзержинськ став ареною проведення всеукраїнського фестивалю бойових мистецтв пам'яті гетьмана Анатолія Поповича, в рамках якого відбулися відкритий чемпіонат Дніпропетровщини за козацькими двобоями, а також відкритий кубок зі змішаних єдиноборств ем ем а Дніпро Open Cup.
Перед змаганнями хвилиною мовчання присутні в залі вшанували пам'ять засновника руху бойових мистецтв в Україні, людини, що сприяла наданню козацькому двобою статусу виду спорту, гетьману козацтва України Анатолію Поповичу, а також всім тим, хто віддав своє життя заради нової вільної країни. Окрім місцевих спортсменів, що представляли клуби «Герц», «Адреналін», «Гольфстрім», «Юність», С Б К», свою майстерність показували також бійці з Києва, Умані, Полтави, Чернігова, Кременчука, Дніпропетровська, Верхньодніпровська. Всього ж на трьох килимах ДЮСШ номер один змагалися двісті спортсменів. Треба відзначити, що в змаганнях не брали участь наші бійці-професіонали, майстри спорту Богдан Котловянов і Антон Єрмашкевич, які обслуговували поєдинки в якості суддів. Зате глядачі змогли побачити поєдинки за участю інших зірок М М А – наших земляків Анатолія Сірченка, Бориса Поліжаєва і Інни Гуцал. За підсумками турніру перше загальнокомандне місце зайняв Дніпропетровський «Сапсан». Другими стали спортсмени з Полтави, а наш «Герц» – третій. Всього на рахунку бійців цього клубу шість перших, дев'ять других і два третіх місць.
І далі прогноз синоптиків на четвер, двадцяте березня. Очікується хмарна погода. Протягом дня можливий невеликий дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс шість. Денна температура повітря до плюс дев'яти. Вітер змінних напрямків до чотирьох-семи метрів за секунду. А такими були головні події у Дніпродзержинську станом на середу. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам всього найкращого і хай вам щастить.